Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Golden Hand Stitch. Мене звати Наталія, і сьогодні я хочу з вами поговорити. А саме відповісти на тег «Вишивальна комора». Цей тег від Вікторії Кросстіч. Віка, тобі привіт! Так, і я трошечки так подивилася на питання, щоб розуміти, так, про що буде йти мова. Дещо тут підготувала, але зовсім трошки, і давайте розпочнемо. І я одразу вибачаюсь, я сама вдома з дитиною, вона може кричати. Я нічого з цим не можу зробити. Або я знімаю так, або тегу взагалі ніяк не буде. Мої дівчатка вже давно просили про це, тому я виконую. Давайте розпочнемо. Чи є у вас вишивальні запаси? Звичайно, є. Звичайно, і я дуже цьому рада, тому що буквально до 2020, мабуть, року в мене не було взагалі запасів. Я вишивала конкретно навіть не набори, навіть просто я вишивала по сторінці. Якась схема незрозуміла, якісь нитки, неважно які. Просто підібрала, щось там повишивала, піде. Ото була моя вишивка. Я не знала, що є класні набори, що є класні виробники. Якось, живучи в невеличкому місці, у нас просто не було таких магазинів, а допетрати, що можна полізти в інтернет, ну, не допетрила, ну то й годі. Так, коли в ваших запасах з'явився перший набір? Вишитий він чи досі в запасах? Перший набір, по-моєму, з'явився десь в 20-му році або в 19-му, чесно вам не скажу.
Я не буду казати, хто що, самі ви все зрозумієте, але це ось така картина. Зараз якось отак, мабуть, щоб вам якомога менше вона блікувала. Це такий класний лось. Він подобається і мені, і моїй сім'ї. Я його тоді вишила на просто одному диханні, і особливо, що я закохалася, це цей димок, який подобається всім. Тож, досить реклами, не купуйте цей набір, він поганий. Продовжимо. Найстаріший житель запасів чому ще не вишитий? Оце дуже складне питання, тому що, в принципі, в мене всі набори плюс-мінус в один час були куплені. А купувала я їх саме у 2022 році, тому що сталася війна і я почала жити одним днем. Якщо я хотіла набори, я їх купувала. Я не жмакалась і реально я витратила купу, просто таку купу грошей, але я задоволена. <laughs> Я задоволена, що в мене є тепер такі класні запасики. Так, ну чесно, я вам не можу навіть сказати, тому що плюс-мінус, ну нехай це буде моя багатокольоровка, тому що, в принципі, я її почала вишивати однією з першою. Чому ще не вишити? Тому що вона має розмір метр на 70 сантиметрів, і це, ну, досить великий розмір. Я буду її вишивати, ну, мабуть, років 5-6, не знаю. Так, найсвіжіший придбаний набір, остання покупка. А це буде маленький сюрприз, тому що все-таки попереду березень. Я чекаю декілька <laughs> посилочок і буду вам показувати покупки та подарунки. Але можу вам сказати, що цей набір саме від Лолітки. Давно я мріяла про цю покупку. Нарешті я її виповнила. І це буде мій вклад в сімейні скарби, скажімо це так. І розпочну я з себе коханої, звичайно ж, як же ж без цього. Так, давайте далі. Що там в мене? Я вже загубилася. Та-та-та-та-та. Найулюбленіший набір з запасів, чому ще не розпочатий? Господі, я вже заплітикиваюсь. Мій найулюбленіший набір, я його ось тут взяла, це ось такий Dimensions. Його подарував мені тато Коли я дуже-дуже <laughs> попросила, тому що все якось відкладала, хотіла, думала, та потім куплю, та потім куплю, потім сталася війна. Цей набір я придбала за скажені гроші, 1600 гривень. Пам'ятаю, як сьогодні, чоловіку тільки не кажіть. І папа сказав, що ну, якщо хочеш, бери. У мене був ще варіант леопарда від Dimensions також, він у мене вже є. Але тоді стояв вибір або ці конячки, або леопард. І, звичайно, я просто дуже, просто неописуємо обожнюю коней, тому вибір був очевиден. Хоча іще мені дуже подобається ось така, ну, парний сюжет, там є мама, тато і жеребець п'ють водичку. От дуже б хотіла його ще собі якось придбати, але поки він, на жаль, не попадався або попадався, та не була можливість. Але я його обов'язково собі придбаю. Так. Угу. Найдорожчий набір, розкажіть історію появи, яка ціна? Ну, найдорожчий набір дуже важко вам сказати, тому що я думаю, що це Бела Філіппіна все ж таки. До цього моменту в мене був із найдорожчих моя Мірабілія, принцеса Еліана. Вона коштувала десь 2000. Дуби, я думаю, ну, дуби вони коштували 1900, коли я їх купувала. А на даний момент, судячи зі всіх матеріалів і судячи з того, що їх ну, просто нереально дістати, я досі не можу зібрати повністю свою русалоньку, то я вважаю, що це найдорожчий набір і плюс доставка. Мені інколи доводиться придбати то один крейнік, то другий крейнік, і всі в різних місцях. Отак, щоб одного не було. І то я купувала, і ще й не те, тому що мені там blending filament потрібен був вісьмірка, її взагалі я ніде не знаходила і купувала четвірку. Але я вже викручувалась із того, що є, буду там дивитися. Так, піду я гляну на секундочку. І так, продовжимо.
Що тут у мене? Розкажіть історію ж появи, так? Ну як, я вишила принцесу Еліану, вона мені дуже сподобалась, і я захотіла щось із такого ж спробувати. І просто от закохалася в Мірабілію, хотіла спробувати Беллу Філіппіну, купила собі ось таку схемку. Потрохи збираю матеріали, але дуже складно, і також тканинка там потрібна фарбована. Я поки купила кешел, но я не знаю, він мені підійде чи ні. Можливо, я знайду якусь іншу тканину, а ту залишу на щось інше. Так. Набір, який викликає сумніви, передумали вишивати, можливо, хочете продати. Тут мені навіть, а хоча є. У мене була фірма Нова Слобода. Я розпочала один набір, і в мене їх два було. Я, коротше, їх продала. Мені дуже-дуже просто максимально не сподобалася Аїда. Вона там, ну, не такого незрозумілого переплетіння, що я пам'ятаю, якщо її розмічувати, то вертикально ще можна, горизонтально ти не можеш намалювати рівні оці полоси, тому що вона якась дурна. Коротше, не подобається вона мені. І плюс до всього нитки Аврора — це звичайні швейні нитки. Вони не плутаються, вони рівнесенькі, ними, в принципі, то приємно вишивати. Можливо, я думаю, якщо я б замінила основу, діло б полетіло, але ні, це не моє. Ніколи в житті я більше нову слободу собі не придбаю, тому на цьому все. Так, чи купуєте тканини, нитки, бісер про запас, чи всі під конкретні процеси? Ну, спочатку я, в принципі, купляла і тканинку, і всі бісеринки, все про запас, але є такі моменти, коли купую просто так, щоб було. Це все відноситься до білого кольору, наприклад, в мене є там десь метр лугани, в мене є конопель українських, там десь 1,5 метри, в мене є там якісь відтінки сирого льна, Сплеш Мурано, дуже-дуже я його часто просто використовую, тому що я вишиваю всю серію від Світлани Січкар, це тваринки, і особливо я люблю їх вишивати на них. Тут, на жаль, подушечки немає, але ось не так давно я нещодавно закінчила таку подушку саме на цій тканині. Тому такі речі я, в принципі, підкуповую. І ще я підкуповую Treasures і Mill Hill, тому що в мене є декілька там, в принципі, ідей. І не те, щоб під якусь конкретну схему, але, можливо, я кудись їх впихну. Так що нехай краще воно буде, чим я потім буду його себе десь там шукати. Тим паче, що я, на жаль, не вмію це робити. Так. Дев'яте питання. Як часто купуєте щось рукодільне, прив'язуєтесь до якихось особливих дат чи коли захочеться? Як часто? Як гроші є, так і купляю, ну, чесне слово. Я, як сказати, коли в мене стрес, мені треба шопитись. Мені потрібно або платтячко, або вишивка. Ну, як звичайній нормальній жінці, мені потрібно сходити в магазин, просрати всі гроші і жити собі в своє задоволення. Не так, звичайно, що нам потім їсти нічого, але ну, нормально мені так треба пошопитись. Тому ось коли в мене поганий настрій або русня допомагає, тоді я шоплюсь. Найулюбленіша фірма-виробник наборів, якщо є така, звичайно, це Dimensions. Я думаю, не я одна така, і там є за що любити, і нитки, і основа, і дизайни неймовірні, ефект. Ну, взагалі-то то просто любов. А ще, ну, в принципі, поки не буду нічого казати, але від Мілхілів я також починаю <laughs> отримувати не менше задоволення, чим від Dimensions. 11-те питання. Яка кількість наборів цього виробника в запасах? Так, ну, я думаю, штук 25 голдів і міні-голдів в мене є. І один набір у мене з звичайної серії. Ну, в мене їх небагато. З тим переліком робіт, ну, більшу частину в мене займає саме Dimensions.
Улюблений магазин, група чи сторінка, де купуєте вишивальні товари, чим подобається? Найулюбленіший мій магазин – це рукодільний сундучок. Були, звичайно, там і отзиви погані на нього, але я з цим не стикалася, дівчат. У мене все окей. Вони мені взагалі-то швиденько дзвонять. Це по-перше, швидко збирають замовлення та відправляють. Було таке в перші дні війни, там десь коли вже люди трошечки оклигали, почались замовлення, у них було запара, тому що, звичайно, люди повиїжджали, працювати нікому. Але хочу сказати, це перший магазин, який відкрився в перші дні війни, і вони мені тоді, я якраз до війни, там буквально там за день, по-моєму, замовила в них замовлення, і вони мені його одразу ж прислали. <laughs> Я пам'ятаю, там другий день війни, а я шурую на нову пошту забирати свої цяцюлічки. Ну, господи, ну, от якось з того моменту і асортимент дуже подобається, і всі організаційні моменти, в принципі, задоволена. Ще мені подобається магазин Crazy Cross Stitch, по-моєму, так називається. І якщо мені, ну, це той магазин, де я можу купити ниточки ручного фарбування або схемки якихось закордонних виробників. От дуже класно там, в принципі, по асортименту. І якщо мені потрібна тканинка та нитки, в мене є в Запоріжжі магазин Sunny Day, де я можу це замовити. Він дуже класний, оперативний, також все буквально за один день. І зараз дівчата, хто в Запоріжжі, вони дозволяють заїхати до них та забрати своє замовлення з рук в руки. Тому у них така з'явилася приємна штука. Так. Угу. Я вже знову загубилася. Так, про який набір чи схему з матеріалами ви мрієте? Ой, дівчата, я якщо начну, ми ж з вами до вечора будемо оце сидіти. Ну, по-перше, це зараз вийшла новинка від Лукас, але все нормально, чоловік мені вже пообіцяв, тому вона в мене буде, це вже не мрія. Там з цуциками така на машинці дуже класна розробка. Я вже просто бачу це в дитячій кімнаті, тому вона мені дуже-дуже потрібна. Дуже чекаю. Ну, в принципі, це вже можна сказати не мрія, да? Бо вона в мене буде. А із такого, Є один зимовий набір, який просто давно не виходить в мене з голови. Я вам ставлю картинку, тому що я не пам'ятаю, як він там називається, чесно кажучи, але я бачила відшив, закохалася, там таке небо дімовське, там зимовий пейзаж, про що ще можна мріяти. Ось його я дуже хочу, якщо мені він попадеться, звичайно, я його також куплю. Але зараз, на жаль, у нас з цим, ну, великі проблеми. Попробую щось знайти. Ще я дуже хочу поповнити свої запаси Джаснен. Я закохалася в цього виробника і, ну, воно все таке витончене, таке ніжне, невеличке і от просто те, що треба для рукодільного куточка. Я хочу дооформлювати свій рукодільний куточок, там мені поличок ще не вистачає. І хочу от саме Джаснен якийсь гарненький повісити десь так над своїм комодиком. Так що це обов'язково потрібно буде. І, як я вже казала, коні від Дім. От коні від Дім, всі, які є, всі мені потрібні. Це просто ідея фікс. А так, в принципі, мабуть, ну, все хочеться, але це саме таке, що мені найбільш подобається. Так. Який набір запасів лячно розпочинати? Джаснен. Дуже подобається, дуже хочу розпочати, але я боюсь зробити щось не те. Вони невеличкі, вони, в принципі, не всі дуже важкі, але, ну, я не знаю, от щось йокає, і я не можу до неї підійти. Але не так нещодавно, коли я ще не закінчила свій чобіток від Dimensions, я ж пішла до своїх запасів, взяла той конвертика з якоюсь біскорню чи буклетом, не пам'ятаю, що то було, як в тумані. Взяла, обстрочила канву і положила на місце. Бо думаю, мені ж чобіток треба дошивати, який джаснен, коли я то все буду шити, ну, коротше, Бог відвів, і слава Богу, потім <laughs> якось розпочну. Так, давайте далі. Ви серійна вишивальщиця чи збираєте всі набори з однієї серії? Я би сказала так, я збираю всі набори від Dimensions, тому що для мене як це одна серія. <laughs> Коротше, багато Dimensions не буває. Ну, це так, дурню сказала, але там всі набори щось під щось підходять. Десь навіть Таке враження, що от один і той самий будинок, але з різних сторін. Як на мене, це серія, в принципі. А так, да, мабуть, ні. Так, щоб прям ціленаправленно щось збирати. От дуже б хотіла б всі панельки від Анкор. Вони от той момент, коли мені подобається все. Кожна із цих панелек. Їх вишивала Ульянка з каналу Затишні Хрестики, тобі привіт. І ну, вони неймовірні, вони такі класні. Ото б я б збирала так. Дуже класні набори. Скільки наборів в ваших запасах було вишито за останні 1-2 роки, наприклад, ну, останні роки так. Ой, ну, що ж там, я не рахувала, чесно кажучи. Ну, наборів, можливо, до 10, це включаючи маленькі та великі, але здебільшого маленькі, мабуть. Із великих у мене тільки був, я закінчила Dimensions, але загалом я його вишивала ну, в 2021 році там трошки, по-моєму. Та щось я там 2 місяці його шила. Коротше, я вже запуталась. Скажімо так, півголда від Dimensions, принцесу Еліанну, чобіток я вишила із такого великого. У мене були авторські схеми, там невеличкі, такі середнього розміру, штучки 4, мабуть. І ще щось я вишивала, а я не пам'ятаю. А, в мене ще ж не закінчені мої роботи, тому, в принципі, з закінчених, мабуть, ну, штук 7 до 10. Давайте наступне питання. Скільки ж наборів в комірчині на цей час? Тільки ж порахувала, 38 наборів у мене, 39. Один у мене в комоді, ще не розпочатий, але він на стадії готовності, так? Так що скоро розпочну. 39 наборів. Чи обтяжують ваші запаси та їх кількість? Ні, звичайно, я хочу ще, давайте. Я <laughs> хочу запастися і до старості вишивати все, що мені подобається. Якщо що, то я буду жити до 112, зір у мене добрий і все в мене буде окей. Так, придумайте своє запитання та дайте на нього відповідь. В принципі, з чого почалася ваша вишивальна кар'єра? Я думаю, так.
Хотілося б у мене вас спитати. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях відповідь на дане питання. А моя вишивальна кар'єра починалася з того, що взагалі-то одна із моїх бабусь, вона вишивала і вишиває, їй майже 70 років, і вона зараз шиє павліна. Я так розумію, що від Joy Sunday, тому що там щось на нанесеній аїді якась схемка, і вона її штопає. І от вона, мабуть, дала мені таке по життю, що я не можу дивитися телевізор <laughs> або просто сидіти щось слухати, а в руках нема отакого. От мені щось треба робити. І бабуся в мене така сама. І в дитинстві це було як покарання, як для мене, тому що мене приводила мама до бабусі і заставляли мене сидіти біля машинки швейної, коли бабушка робила собі, вона все життя сама собі шиє одяг, нічого купленого вона не носить. Навіть якщо щось купить, вона обов'язково це перешиє, навіть шуби. Вона жінка страшна в мене. Зробить, що хоче. Тому ось таке було, ну, спочатку покарання, потім якось втягнулася, а потім все пішло ось з таких ось книжечок. Хто пам'ятає, то вам вже, мабуть, років з 30, як мені. Ну, десь так, як мінімум, так? І ось таких ось серій, з таких ось книжечок, журналів. У мене була одна по малюванню, ось така по вишивці. До речі, якась падлюка стиряла в мене половину цієї книжки. Я навіть догадуюсь, хто це зробив. Це була моя подруга. І досі не повернула. Ось, коротше, з такого я починала. Ось така картинка в мене висить зараз вдома в окупації. Зараз я вам покажу її. І, дівчат, я думаю, що мені потрібно поставити пам'ятник, тому що ось ви бачите ось це? Я по цьому вишивала. Ну, точніше, я по цьому підбирала нитки, а вишивала то я ось по цьому. І, чесно кажучи, тут чорт ногу зломе. От як я це все розлічила, я собі не уявляю. Я це просто зберігаю як пам'ять, але це атас. Я вам ставлю картинку цієї фотографії. Вишивка, звичайно, кошмар, але ну, на той час це єдине, що я могла. От таких схемок у мене, в принципі, багато. От леопарда я вишила. Також у мене була ось така вишивка.
Вона подарована. Ось такий горний орел. До речі, він вийшов доволі таки непогано. Але я його вже більше не побачу. І як я оце... Ну тут хоч значки якісь є. А на леопарді там і менше вони, і ну, доволі таки незрозумілі. Як я то все розрізняла, я не знаю. Так, ну тут в мене вже залишки від ось, дівчата, що я знайшла? Ну ви, от, дивіться. Просто купувала собі такі буклетики. Ну тут я хоч щось замальовувала. Я вам ще більше того покажу. Воно в мене ще лежить. Цей, конечно, кошмар. Ну то ладно. Позорище на 3 секунди, так, показала і все. До побачення. Так що ось з чого почалась моя вишивальна кар'єра, так скажімо, так, і з таких ось брошурок, підбору якось сама для себе. Я не знала, що таке нитки DMC. В мене в місті були тільки акрилові нитки і нитки ПНК Кірова. І то я думала, господи, що то за браковані нитки, як ними можна вишивати. Ото і все. Так що на цьому все. Дуже дякую, якщо подивилися це відео до кінця. Ставте лайк, нажимайте на дзвіночок, не пропустіть нові відео. На все добре, до побачення!